Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас завжди три позиції, щоб ми мали, щоб ви мали можливість вибрати свою. І завжди, не спішучи, вибирайте інтуїтивно свою карту і прислухайтеся до, інтуїтивно до порад. А інколи наше спів, підсвідоме переігрує з свідомим, і е, ну, буває таке, що ви не ту карту вибираєте, або сьогодні карт для вас нема, значить немає в таро для вас сьогодні порад. Це нічого не значить, е, просто ви сьогодні, як сказати, десь не з таро, тобто не спідзвучні з таро. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, ну, взагалі-то, якщо я не помиляюсь, сьогодні неділя. Якщо я не помиляюсь, бо роблю наперед, тому не можу точно сказати. Але я, наскільки я дивилася, сьогодні неділя, яке число теж не скажу, двадцять якесь. Гаразд, дивіться, ця карта може говорити, десяточка монет – це про сімейні традиції, це про сімейний бізнес, це про сімейне застолля теж може бути, але тут більше розмови про гроші, про спадщину, про побудову сімейного бізнесу, про вкладення грошей, купівлю, продажу. Ось, можливо, ви купите сьогодні хату, маєток, подвір'я, хто що, хтось машину навіть купить, якось і так може бути. А хтось, навпаки, це щось продасть. Порада цієї карти – наслідуйте традиціями своєї сім'ї. Якось так. Якось так. Традиції і вкладайтеся. Карта номер два. Тут у нас старший аркан, тут у нас іде єрофант, тобто жрець. Карта говорить про якісь релігійні справи. Хтось піде до церкви, хтось піде до церкви вперше, хтось повірив в Бога, хтось навпаки розчарується. А тут може вийти сьогодні якась правда на поверхню, тобто відкриється яка, якесь знання, якісь а, правила. А, правила, знаєте, такі релігійно-сімейні. У когось буде справжнє кохання, хтось одружиться, хтось повінчається, хто, у когось будуть а, хрестини родини, теж іде по цій карті. А, хороший день, і карта говорить, слідкуйте якимось, знаєте, таким настановам, якимось правилам, філософським, можна навіть сказати. Це навіть, ви знаєте, зустріч з якоюсь постаршою людиною або людина, вчитель, людина гуру, людина, яка вас поведе за собою. Це впливова, до речі, карта. Карта номер три. Тут у нас зірка, теж старший аркан. З'явиться якась сьогодні надія. Надія на майбутнє, надія на перемогу, надія на виграти якусь справу, надія на кохання. Хтось проведе сьогодні цілий день в інтернеті. Хтось е, отримає багато якихось повідомлень, дуже багато інформації. Це і може бути і ІПСО по цій карті, по цій карті може бути і дуже велика потужна інформаційна хвиля. Це інтернет, це е, медіа, це може бути і відстань між вами і вашою коханою людиною. А можливо, що між вами і вашою коханою людиною такий трошечки холодок проходить, тому що карта зірка – це така трошечки недосяжна карта. Тобто, а, знаєте, це коли трошечки так сумно, а, далеко, а, такі почуття якісь дуже високі, але недосяжне якесь кохання. А, порада цієї карти – вірте у найкраще, але майте цілі і щось робіть для цих цілей. Не просто мрійте, не просто якось надія. Надія, вона нічого не врятує, тому треба щось робити. Так карта і говорить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!